Сімейне авто свіжих років не за всі гроші. До вашої уваги Kia Sorento. Вигідними для пригону є покоління 15-18 року. Старіші варіанти я би не розглядав. До вашої уваги саме варіант 16 року на 2,4 моторі, автоматична коробка передач, з пошкоджень в нас тут фронтальна частина, заміна бампера, фари і крила. Нічого критичного. В середньому дані автомобілі торгуються в США в районі 3000 з урахуванням доставок, розмитнень і всіх платежів. Автомобілі без ремонту в Україні виходять орієнтовно в 9,5-10 тисяч. З ремонтом можна такі автомобілі робити в 12-13 тисяч. Що ж нам показує Авторія? Стартують ці автомобілі від 15 тисяч і йдуть вгору. Ну, самі розумієте, якого плану будуть автомобілі по низу ринка. Надійний автомобіль, який ідеально підходить для сім'ї. Тому вигоду рахуйте самі, звертайтесь в компанію Intertrade. Всім гарного дня, з вами був Петро.